Вітаю! Продовжуємо, друзі, знайомство з українською абеткою та звуковим складом нашої світанкової. двадцять п'ятою буквою нашого алфавіту є літера Ф, яка позначає глухий, непарний, твердий та у деяких позиціях напівпом'якшений звук Ф. Це, мабуть, найбільш сором'язлива літера серед інших. Чому? Та тому, що вона є найменш уживаною у нашій калиновій. Що ж не так із цією красивою літерою та тим звучанням, що вона позначає, яке дещо нагадує таке собі дмухання на пухнасті парасольки кульбабок у травні? Ф. Ф. Спробуємо розібратися. Як стверджують мовознавці, літера Ф – іноземка. Її запозичили з грецької мови. І, до речі, українська мова такому нововведенню чинила опір найдовше. Тому і лишилися у нас Степан замість Стефана, квасоля замість фасоль, Пилип, а не Філіп. Та тепер ми маємо факт, телефон, філософію, феномен та ще багато іншомовних слів або слів іншомовного походження. Виявляється, що немає жодного питомо українського слова з буквою Ф. Отакої, друзі. Тож звук Ф, як запозичений, звісно, неприродний для нашої солов'їної. Цікаво, а що ж було до? А до нього наші прабатьки вживали хви, рідше п чи х, як у суто українських словах хвала, хвацький, хвилина, хвіртка, так і в прибульцях хвабрика, хварба, хвігура. Борис Грінченко в передмові до свого словаря української мови, виданого тисяча дев'ятсот дев'ятого року, зауважує: оскільки звук «ф» у більшості українського народу вимовляється як «хв» або «х», ми, укладаючи словник на літеру «Ф», помістили до нього лише ті слова, для яких у наших матеріалах не знайшлося дубліката з «хв» або «х».
Освічені кола, у яких часто розмовляли російською або польською, а в них звук «ф» природний, вважали вимови написання через «хви» простацькою і уживали «фи». Радянські часи ще більше закріпили дану тенденцію, бо це добре начебто вписувалося в так званий процес зближення української мови з російською. Що ж маємо на сьогодні? Маємо новий правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року, який узаконив варіативне вживання «ф» і «т» у словах грецького походження. Тож зараз однаково правильно казати і ефір, і етер, і анафема, і анатема, дифірамб і дитирамб, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міф і міт, міфологія і мітологія, Афіни і Атени, Борисфен і Бористен, Марфа і Марта та інші. Хочете говорити і звучати справді українською? Працюймо з натхненням. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!